Друзі, розкажу вам про злочини проти людства, про які говорять сьогодні в Європі, які, за словами деяких лідерів європейських країн, є, є у нас всередині в Україні. <clears throat> І дуже цікава історія, можете подивитися її в телеграм-каналі, про те, як військовослужбовця, військовозобов'язаного, якого, ну, звісно, вихватили, як ми бачимо, і направили в частину, і від якого відмовилася частина. Ну, в основному стараються відмовлятись від таких, бо те, що вони ловлять, воно нікуди не ліпиться, і командири кажуть, ну для чого воно нам тут? Воно ніде не потрібно, для чого воно нам? І вони відправили назад. І везли е, ТЦКшники його назад. І в автобусі там конфлікт був, і один з ТЦКшників вирішив зуп... ну, заспокоїти військовозобов'язаного, якого вони спіймали десь там на дорозі. Ну, зрозуміло, що це за людина, яка там випила десь рево, вони зупинилися, самі ж, самі ж зупинилися в магазині. А, так от, замість того, щоб його заспокоїти там шокером тим же ж самим, а, цей ТЦКшник дав йому в лице три рази, потім головою бив там об стойку, ну а потім контрольним три рази влупив шокером. Ну, понятно, цей завернувся, і на цьому все закінчилось. Тобто, ну, от така тема. До чого я це все, друзі? Я все до того, що от на Чернігівщині стався такий е, прикрий інцидент. Отакий же ж спійманий десь, незрозуміло, чоловік е, застрелив е, два сержанти. Старшого сержанта і головного сержанта. Третій вижив. Мало того, що він постріляв їх з автомата, то він ще контрольним вис... лупанув кожному в голову. Вот. І курсант, частина тридцять три двадцять один, Кошель, застрелив двох сержантів, Кришталь прізвище, Рикуненко, ну і постраждали ще там Скрипка, сержант є. Так от дивіться, я до чого це веду. Оцей, хто їх постріляв, він, по словам слідства, не хотів служити і розказував, що він воювати не буде, і він ще хотів виїхати у двадцять другому році в Росію. Уявіть, при тому всьому, що воювати він не хоче. Він хотів виїхати в Росію, бла-бла-бла, такий проросійський тип, да? Його чомусь, <laughs> чомусь забрали е, е, тренуватися, готуватися. Дали йому автомати, набої. Ну, Є в когось там щось в голові чи немає? І зараз вони будуть розказувати, що які погані, от бачите, проросійські тварі е, вбили наших сержантів. Да, прикро, звісно. З якого хіра вони там знаходяться, отакі погані? Чим ви там займаєтеся? Ви що, у вас немає списків, у вас немає інформації про людей, хто він, що він, де він жив. У вас же ж все має бути. Вся інформація про військовозобов'язаних у вас має бути. І там має бути прописано, де він вчився, де народився, де проживав, де проживає і все інше. Схералі ви сьогодні вихватуєте на вулиці кого попало, запихуєте тупо за бабки їх везете, а потім стається те, що стається. Хтось іде в С З Ч, хтось е, не хоче воювати, а хтось своїх вбиває. Ну, ти що, це, це класно все, да? Так, воно має працювати. Я думаю, що воно не має так працювати. В кінці кінців вже має якось воно вирівнятися. У вас уже до цього часу одинадцять років війни, е, майже чотири роки повномасштабної, у вас же мало бути вже якісь списки. У вас же ж має бути е, якесь ознайомлення з людьми, чи ні, якісь перевірки. Чим ви займаєтесь там? Чого ви просижуєте сраки тут е, і не, не робите те, що вам потрібно робити, а тупо е, загружаєте інших військовослужбовців, командирів е, і людей, які зараз боронять е, кордони. Ви їх нагружаєте цим дерьмом, бо ви вирішили не виконувати свої обов'язки? Так виконуйте. Виконуйте. А не ви чудуєте.